Да, п'яте квітня, а в нас досі йдуть жнива. Ну, отак. Поки чекаю машинку, є трохи часу подумати, познімати відео і все ж таки зробити певні висновки по збиранню весною. Таке сонце, що аж в очі ріже. Не знаю, ну відчуття такі, знаєте, доволі приємні залишаються від збирання кукурузи навесні. Але є е, таке доволі важливе но. В цій всій ситуації, це в цьому році така погода. Засуха така стоїть, що страшне діло. І кукуруза на п'яте квітня вона вже в базі. Дуже-дуже сухо зараз. Є е, нюанси, звісно, як в усьому. Е, перше, це втрати, бо все ж таки вони спостерігаються. В балках, де є кабани, багатенько потовкли. І, і е, качан після зими, він доволі легко, все, ось одлетів. Доволі легко відпадає. І іноді бувають ті нюанси, що так от раз і випало. Все. Оце є втрати. Втрати дійсно є. І сказати, що вони великі, я не скажу, але, е, звісно, якщо порахувати оці всі логістичні питання, сушіння, звалювання його в ангар, потім е, відгружання його з ангару, то, звісно, звісно, може вони ті втрати не такі великі. Ну, як би там не було, продовжуємо збирання. Залишилася одна ділянка порядка п'ятнадцяти гектар. І кукуруза весна двадцять двадцять чотири. Збирання закрита. Все адекватно. Доволі такий фон приємний. Кукуруза не темна, а світла. Лушпайки лежать. Так, де тут сліди наші? Подивіться на счет колії. Що у нас з колією? Ну, це ось прийшло. Що комбайн ось. Ось комбайн.
Звісно, ущільнення є. Не, не буду я нічого розказувати, але, але дуже великого такого, дуже великої шкоди не робить. Колесо. І домолочуємо і будемо планувати на даній ділянці посів класичної сої. Так як я і анонсував посів тридцять п'ятим міжряддям класичної сої, для того, щоб порівняти, все ж таки порівняти урожайність і показники з соєю та що Піонер серії А на сімдесятому міжрядді. Значить, один із плюсів Піонера — це все ж таки Roundup стійка. Другий плюс — це міжряддя сімдесят. Це завжди посів комфортний, ну ось, тик-тик-тик-тик-тик. Все, ти в міжряддя зайшов, посіяв і або діагональ, як, як забажаєш. І питання знімається. З тридцять п'ятим, звісно, прийдеться трошечки покрутитися. Е, залишати сої треба менше Піонера, так як п'ятдесят кілограм це не, не сімдесят кілограм. Е, що ще? Про захист я сказав, по, по класичній треба трошки е, маневри поробити. Ну, коротше кажучи, буде видно. Наразі машинка біжить. О, пилюка стоїть страшна. Восени такого не було, щоб така пилюка стояла. От вам і весна двадцять чотири. Добре. Заводимось та вивантажуємося та поїхали далі. Отак воно виглядає з місця оператора. Доволі цікаво весною це все. Сонце весняне. День збільшується. Цікаво, цікаво. Ну, подивимося, як воно пройде рік. В тому плані, як себе поведуть рештки, як поведуть себе сошники при посіві. Будемо бачити.
Ну, це от, щоб розуміли, вологість на сьогодні тринадцять і п'ять чотирнадцять. Доволі обалденно. Та що, фінішна пряма. Досипали машинку. Наразі поле зібрали, все добре. Оце ось виділили для того, щоб вигружатися. Отут ділянка така, плюс-мінус. Ну, тут проїхались багатенько разів комбайном. Звісно, є ущільнення. Звісно. Но за умов того, що посів буде все-таки тридцять п'ятим міжряддям, більш-менш адекватно. Майже вертитіл, майже. Тож, слідкуємо. Далі буде. Вподобаєчка, з нами цікаво.